Обмін – це предвісники підписання договорів. Так, Наталія. А Київ з якої буде він має бути окупований? Ну, Хмельницький посередині України окупують. Разом зі мною. І посадять мене на геляку, бо я вже таке наговорила, <laughs> що навіть на подвал мене не візьмуть, зразу розстріляють. Чи країни Європи допоможуть розвалитися Європі? Вони самі собі не можуть допомогти. Я кажу, в мене вже наскільки злості якоїсь, от, того, знаєте, якоїсь, як? Наскільки це, чи це якась недалекоглядність, чи це, я не знаю, як це пояснити. Ну, от якимось таким чином. Це байдужість, да, бо коли вони не стикаються і не бачать цього всього, їх не болить, оце от така байдужість, да. А потім от в них, ми на тому ефірі розбирали Європу, як Європа погрузиться в пітьму. Якось так. Не буде наступу на Одесу. До чого сниться колишній? Заскучав за вами, думає, напевно. Хмельницькій атомній нічого не загрожує, ні. Куп'янськ заберуть, ні. Росія розпадеться на шматки, так. Чи буде ще такий сильний обстріл Києва? Так. До речі, я говорю, що ще буде досить багато обстрілів по всій Україні. Україна зараз фонить вся червона. Нема такого міста, де б не було якоїсь біди. Зараз кругом. В Чернівцях сьогодні собор відстояли УПЦ назавжди. Супер. Дякую. Якби ще в Кам'янці-Подільському собор відстояли. То стоїть серед міста, досить гарного міста. Чи буде після розпаду Росії мир в Європі та Україні? Так. Павлоград окупують? Ні. Який буде липень по обстрілах? В липні будуть ще обстріли. Чи буде купол над Україною? Так. У нас, до речі, буде так, як в Ізраїлі. Чи буде наступ з Білорусі? Ні. Кременчуцька ГАЕС чи буде підірвана? Ні. Запорізьку атомну станцію звільнять, вона перейде так же саме до України. Вони би її ж давно запустили, але там ж мозгів не вистачає, правда? А що купол допоміг Ізраїлю? А скажіть, будь ласка, що він не допоміг зовсім, правда?
Ну зовсім, правда, не допоміг. Люди, починайте дивитися трішечки на позитив, тому що ви тільки дивитеся, де якесь щось не так, щось недороблено, щось недосказано. А коли все добре, ви того не бачите. А на жаль, наоборот, потрібно бачити набагато кращі речі, а якісь негативні не помічати. Чи хоча б, ну, якось так відноситися до нас. А в нас наоборот, деструктиву дуже багато, а доброго мало. Чи розпадеться Білорусь як Росія? Ні. Іран капітулює, лякають великою війною? Ні. Великої війни тут не буде. Там скоро все завершиться. Для нас це також буде трішечки краще, тому що один союзник мінус. Але жалко іранського народу. Хоча я знаю, що вони також там і будували, і строїли ті ракети і шахеди, які потім присилалися в Україну і також в Ізраїль летіли, але все рівно дуже багато невинних постраждало. В Ірані сказали евакуюватися населенню. Пам'ятаєте, як перед початком, ну вже коли почалося вторгнення, то як і перед вторгненням, як посольство, і багато людей просили всі країни, щоб своїх громадян, щоб виїжджали з нашої України. Чи буде Гаага для Путіна? Для Путіна Гаага буде тоді, коли Путіна не стане. Так як Гітлера судили, коли вже Гітлера не було. А потім, виходить, так і Путіна будуть судити, коли вже... Чи піде Америка під воду? В майбутньому так. Не вся, але частина буде затоплена. Ізраїль виграє, так. Пишуть, що осінь буде кривава для українців. Я не читала також, що осінь буде кривава для українців. Також зараз також вона літо не дуже сонячне, а криваве йде. Ізраїль нам допоможе. Чим, дивіться, недавно, що я ролик записала про євреїв, і тут почалося, а Ізраїль нам не допоміг, а Ізраїль нам не дав. Дивіться, Ізраїль готувався до війни, він знав, що це в них має бути. Як він міг віддати своє, коли йому потрібно було захищатися і також ну, тобто вони свої. Також я вам можу сказати, що Ізраїль досить багато допоміг українському народу.
Хорошо, <laughs> ви питаєтеся, зараз в Ізраїлі війна. Чому Україна не допомагає Ізраїлю? Там війна, там також біда, Україна допомагає Ізраїлю. От які у вас питання, де логіка? В Чернівці не пускають без прописки, пишуть, готовлять до переїзду в місто ізраїльтян. Це вірно, хто з... Ну от скажіть, от де ви це читаєте? В Чернівцях моя дитина вчиться, ми майже кожного тижня там. Ніхто нічого не питає. Дивіться, на рахунок євреїв, це зараз йде такі от всередині бунт, тому що лаптіноги знають, що в Україні дуже багато євреїв. І це починається з того, щоб збурити людей і між собою зробити громадянську війну. Люди, включайтеся трошки, думайте про що, що робиться. А вони мені про євреїв, про хасидів то євреїв. За Умань теж дівчинка і в телеграм-каналі писала, в тіктокові писала, а от хасиди розносять Умань. Хорошо, хасиди розносять Умань. Хто в цьому винен? Умані. Знайома жінка каже, в мене є дві квартири. Заїжджають хасиди на тиждень, на дві, я цілий рік ніде не працюю. Хто винен? Кока-колу по чому хасидам продаєте? Їду по чому? Це жителі Умані. По чому продаєте? І от хасиди винні. Якби ви їх тут туди не пускали, не давали де жити, я думаю, щоб там зовсім все по-другому було. Як ви самі підтираєте хасидам, вибачте за слово, жопу, а потім хасиди винні. Ні, вибачте. Або гроші любіть, або себе любіть. Я вибачаюся, що я так трошечки грубо говорю, але просто мене вже цей тиждень хасиди і євреї прямо отут сидять. До чого сниться війна? Якщо сниться війна, дивіться, це може бути протести у вас всередині. Тобто це якийсь вам показує внутрішній я. Зверніть увагу на свій стан душі. Кривий рік що чекає? Зараз всіх, Україну всю чекає, ну, я так дивилася, до кінця місяця, десь початок липня, ще досить сильні масові обстріли. Це взагалі всіх. Окупації великих міст ніде не буде.
Іран капітулює? Так, принудять. Чи буде війна в Польщі? Ні, будуть країни Балтії, а Польща буде та як країна НАТО, вони всі будуть допомагати, ну, допомагати. Це їхня також війна буде. А в Канаді як буде? Я не дивилася Канаду. Що означає, коли тобі сняться пауки? Пауки — це може бути як охорона вас, тобто плітки ведуть і вас енергетичне тіло захищає. Ну, в принципі, це означає в більшості це плітки. Що буде СЗЧ? Буде амністія в СЗЧ. Кримський міст вистоїть. Можу сказати, що так. Пошкодять, але він буде стояти. Оля, як захистити дитину військового на війні? Напишіть мені, будь ласка, в приват-повідомлення, я вам дам захист. За приватними повідомленнями, особистими запитаннями я відповідаю на консультаціях. Також ви можете зайти в приват-повідомлення, і там я вам дам номер вайбера, де я з вами спишуся, коли я вас можу прийняти. Чи буде колись для військових гарне забезпечення, як фінансове, так і матеріальне? Так. Військове діло буде досить гарно оплачуєме на майбутнє також. На вересень можна до Києва на навчання. Ну, а скажіть, цієї зими що, не вчились? В Німеччині буде війна? Ні. В Україні буде жити добре, в Україні буде жити саме найкраще, як ви собі не можете навіть уявити, яка наша Україна буде класна. Вона буде сама процвітаюча держава в Європі, і на нас будуть всі рівнятися. І в Україні буде престижно жити. І також мати український паспорт — це буде дуже круто. Тетяна питає мене, коли. Ми вже будемо бачити перші проблиски такого вже от кращого-кращого, це вже після 30-х років. Ще ми доживемо і це ми все побачимо. А наші діти вже то от вже вхоплять, внуки, це вже вхоплять самий смак от того, де жити буде саме класно. Коли буде мантра? Я обіцяю, але я поки що до них не дійшла. Я відколи приїхала, от чесно вам скажу, відколи я приїхала, в мене в неділю вихідний, і то виходить, що в неділю я не завжди вихідна, тому що я ще роблю в неділю, виходить, чистки роду робляться, це тільки в неділю, можна в неділю робити і в четвер, і в залежності від місяця. І виходить, в неділю також вечором я роблю чистки, і в мене повноцінного ні одного дня вихідного нема.
Ще трошечки так попрацюю і гегну коло вас. У Трампа буде імпічмент, да. Чистки від чого? Заходьте до мене в телеграм-канал, і там є також ссылка іменно на мої ритуали, обряди, і ви собі можете прочитати, ознайомитися з усіма обрядами, там де самі основні я виклала обряди, ознайомитися і будете знати. Чи зменшать вік менше 25 років? Ні, не зменшать. Всіх обнімаю, бажаю спокійної ночі. Дай Боже, щоб ми сьогодні хоча б виспалися цієї ночі. Всім до зустрічі. Пока-пока. Всіх обнімаю.